Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Це переробка з двох порваних намист. Я зробила таке намистечко, намистини millefiori. Ем, можливо, вінтажні, але я в цьому не впевнена. Цілком можливо, що китайці зараз роблять таке чудо. А збоку вони виглядають так. На мій погляд, маленьке веселе намистечко. І до нього одиночна сережка. Це намисто компанії Marks and Spencer я вже показувала. В ньому теж такі чудові намистини millefiori. В чудовому стані вінтажний слоник, кристалики, глянцеве покриття, емаль і таке маркування. Kenneth J. Lane для Avon. Якісно зроблено, довга голка, кріплення з кульками, які називають щічками. А цей слоник, думаю, старший. Тут, здається, холодна емаль, метал кольору бронзи, штампований і застібка, широкий гачок. Не маркований. Кошик з квітами чи ваза, кристалики, дротики. Є маркування Monet. Якісно зроблено. Також щічки. Гарненький віночок з бантиком, червоні кристалики. А оці суцільні елементи, вони виглядають як мікроперлинки. Метал під античне золото. Маркування Avon. В ідеальному стані, окрім голки, трошки зігнута. Така цікава імітація мікроперлинок. Золотистого кольору металеве вінтажне намисто на ланцюгу, на намистинках брошування, замок, Намисто не марковане, а ці сережки-гвіздочки золотистого кольору мають таку крапочку, скоріш за все, це Avon. І вони підійшли б до будь-яких прикрас схожого кольору. Бантик у стилі рококо, мабуть, сріблястий тон, кристалики скляні і маркування M M A – це репліка музейної прикраси, вкрита родієм, дрес-кліп, ар-деко, кристалики, двох багетів не вистачає, може, колись знайдуться. Pot metal, маркування немає, але є номер патенту. Вінтажна брошка, мабуть, це планка з підвісною частиною, ще їх брошка орден називають. Скляні кристалики гарної якості, смарагдового і блакитного кольору. Зворотній бік не маркована. Ще брошка планка, кристали гранатового скла, але на камеру здається, що вони чорні. В крапанах, зворотній бік не маркована. Це теж планка у вигляді стріли. Тут кристалики вклеєні і теж немає маркування. Дуже відома брошка шістдесятих років компанії Sarah Coventry. Метал, схожий на золото з марказитами, мабуть, з піритом. Це не кристалики, це така обробка металу. І скляні кабашони, що імітують бірюзу. Імітація перлинок, на них є невеличкі пошкрябини, а в цілому стан дуже добрий. Зворотній бік, така голка, кріплення і є маркування Сараков. Поверхня гладенька.
Зверніть увагу, задня поверхня брошки Sarah Coventry ще гладенька, а Avon вже брошована. Це ознака більш пізнього виробництва. Або таке брошування ще більш показове. Це ж прикраси Sarah Coventry якісні. Попався мені такий срібний браслет. Я думаю, що ці камені аквамарин. Якщо я помиляюсь, напишіть, будь ласка. Тут є маркування. І це Liza Shtromberg. Liza Shtromberg – це сучасний американський ювелірний бренд. Вони працюють з золотом, сріблом, дорогоцінними каменями. Бачила у них на сайті прикраси з необробленими алмазами. Цікаві. А це немарковані сережки з необробленими кристалами аквамарину, я так вважаю. Це срібні заглушки і срібний штифт, а зворотній бік – це якийсь сплав, можливо. Два тендітні срібні кілечка, одне з синенькими камінцями, думаю, чи топаз, чи аквамарин в рельсовій закріпці. Надійне закріплення, але майже четвертина камінчика не видно. Топаз чи аквамарин, як вважаєте? Колись давно я вже показувала це намисто, мені теж здається, що це аквамарин. Те, що це натуральний камінь, немає сумнівів, але от який? Антикварна вікторіанська підвіска з вулканіту. Вулканіт – це затверділий каучук. Він отримав назву від процесу вулканізації, який був відкритий в тисяча вісімсот сорок четвертому році і названий так на честь римського бога вогню Вулкана. Це перетворення сирого каучуку, тобто соку молочаю або фікусу з Малайзії, на еластичну гуму шляхом нагрівання з сіркою. Якщо процес продовжити, то отримується вулканіт.
Це матеріал міцніший, ніж просто гума чи пластик. А ще більш тривалий процес з вищим вмістом сірки приводив до отримання ебоніту, про який всі знають, ебонітові палички. Він чорніший за вулканіт, і його можна обробляти як слонову кістку чи дерево, а вулканітові прикраси формовані, не різьблені. Бачите, видно, що два елементи скріплені, склеєні, мабуть, а були відлиті окремо. Пишуть в інтернеті, що вулканіт може бути різних кольорів – чорного, білого, ще якихось. Я бачила лише темні, темно-коричневого, і найчастіше вони такі і бувають. Вулканітом імітували корали, панцирі черепах і гагат. Як гагат, вулканіт легкий і теплий, але він не такий крихкий, як агат, не так легко розбивається, і це і зазначали в рекламі прикрас з вулканіту. Дуже гарний образ, але ви розумієте, що це не різний, не камея, а відлитий, формований. Прикраси з вулканіту стали замінниками дорогих прикрас з гагату. Ще імітації гагату робили з чорного скла, чеського і французького. Назва французький джет, мабуть, ви чули. Ще з пресованого роху, рогу, болотяного дуба. Популярним Вітбі Джет став після великої виставки у Лондоні в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. Це справжня антикварна вікторіанська брошка з Вітбі Джету. Такий зворотній бік, застібка, кріплення. В рекламі прикрас з Вітбі Гагату писали, що вони захищають власника від пристрасті, від змій і від собак. Отак. Вироби з гагату цінували за красу і елегантність ще до тисяча вісімсот шістдесят першого року, коли помер чоловік королеви Вікторії і носити траур громадянам було запропоновано законом. Чорні прикраси з гагату стали шалено популярними, і все містечко Вітбі працювало на видобутку гагату та виготовленні різноманітних прикрас з нього. І ця мода протривала тридцять років до тисяча вісімсот дев'яностого.
Тут вузлики, чи це кельтські вузлики, чи вузлики любові, скоріше, які були популярні в вікторіанські часи. І квіточки, листочки, те ж саме. Це різьблення. Пошкоджень немає, за виключенням цієї подряпинки. Бачите, яка довга голка. Просто в захваті від цих знахідок. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.